Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Шанін Кирил, представляю вашій увазі роботу з теми програмне забезпечення пошуку простору для проведення подій. Об'єктом моєї роботи був процес пошуку простору для проведення подій. Також на цьому слайді ви можете побачити предмет та мету моєї роботи. Простор для проведення подій – це є особливі місця, тому при наданні оренди таких просторів треба враховувати їх особливості та можливість, надати можливість задати, визначити та застосовувати ці особливості, які характерні для таких просторів. Наприклад, це може бути час проведення. Звичайне житло може орендуватись на один день або місяць, а простор для проведення подій може орендуватись на півдоби або півгодини. Також може застосовуватись спеціальне обладнання, яке необхідно, щоб провести, наприклад, конференцію або весілля. Тобто це призводить до того, що ми орендуємо не саме приміщення, а саме простір для проведення подій. Основна мета – це забезпечити повноцінне проведення події необхідного плану в орендованому приміщенні. Необхідність враховування цього і диктує потребу створювання окремого програмного забезпечення. З такими рішеннями в Україні є достатньо багато проблем, тому завдання, які показані на слайді, та які необхідно виконати в моїй роботі, визначають розробку забезпечення, розробку програми. Виконуючи перше завдання, я виділив декілька аналогів, створив, визначив критерії для порівняння та створив таблицю. Було встановлено, що HireSpace надає інформацію тільки про місце проведення події, а про час проведення події інформації не надає. У той же час Storefront дозволяє виконувати оренду простору події тільки на декілька діб, менше неможливо. У всі інші таку можливість мають. Вибір варіантів харчування доступний тільки via Spaces та програмі, що розроблялась. Жодний з існуючих аналогів не дає дозвіл вибрати додатковий інвентар. Це є особливостю розробки. Не всі програми дають дозвол ділитися враженнями від простору проведення події, але це є особливо важливим, тому що це дає можливість формування враження про таке місце проведення події. Storefront та Splacer такі можливості надає, розробка підтримує це також.
Вибір засобів розробки було зведено до вибору фреймворку між Django і Spring Boot. Але оскільки Django використовує мову Python, а Spring Boot Java, то це був і вибір між мовами розробки. У кожен з цих варіантів є свої переваги, наприклад, простота самого коду на Python, його читабельність, його здатність до змінювання на місці надає певні переваги, коли проєкт створюється як дипломна кваліфікаційна робота. Також з плюсів Django можна віднести його наявність великої кількості готових засобів для роботи з даними. Тому обрано було Django. Розподіл між користувачами відбувається з визначенням гостя, це користувач до авторизації, відвідувач орендаря, це користувач після авторизації, який шукає такий простір для проведення подій, який відповідає його вимогам. Дану діаграму ви можете побачити на слайді. А також існує третій тип користувача, це представник простору для проведення подій. Це або власник його, цього простору, або делегований для роботи в програмі єдиний представник цього простору. Відповідна діаграма зображена на слайді. Накопичення і правильна структуризація даних, базуючись на сценаріях, які мали бути забезпечені програмно, є критично важливими для забезпечення функціонування програми, тому логічним є створення для цього бази даних. База підтримується за допомогою MySQL. До, до програми забезпечується універсальний варіант доступу, який формується в залежності від параметрів доступу та направляється відповідним чином за схемою функціонування програми. А якщо говорити про саме інтерфейс, то тут зазвичай багато доводиться працювати зі сторінкою простору для проведення подій. На цій сторінці згору відображається набір зображень простору та кнопки для переміщ... для переходу до відповідної частини сторінки. Ця сторінка вміщує опис простору, перелік зручностей, доступний інвентар, час та доступний варіант харчування. Також вона містить п'ять останніх вражень про нього.
За допомогою кнопкою «Замовити» можна перейти на сторінку, де формується е, таке замовлення. На цій сторінці простір вже є обраним, однак потрібно, однак потрібно задати додаткові параметри, такі як кількість відвідувачів, час оренди та тип події. Після цього можна обрати тип тривалості події оренди та також додати додатковий інвентар. У представника простору для проведення подій меню містить розділ просторів, куди входить перехід від, до всіх просторів для проведення подій, які належать цьому представнику. Тестування необхідно було для того, щоб пересвідчитись, що повноцінно реалізовано в програмі те, що було заплановано, оскільки планування відбувалося сценаріями, які представляли кожну окрему функціональну можливість, то саме за ними і відбувалось тестування. Перевірка є успішною, результати є такими, якими очікувались, усі функції програми реалізовані. На останньому слайді я виніс висновки за роботою, мою доповідь завершено. Дякую за увагу.